Правосуддя з бар'єрами. Прикутий до інвалідного візка смілянин не потрапив до приміщення суду. Людина з особливими потребами не змогла подолати п'ять сходинок. Відтак слухання справи про відновлення його майнових прав перенесли. Чи потрапить чоловік на слухання з другої спроби, з'ясовувала Мирослава Станкевич.
Райсуд Смілянщини мав слухати справу інваліда Леоніда Іршенка про повернення йому приватного будинку, привласненого шахраями. До суду пан Іршенко так і не потрапив. Сходи та вузькі двері адмінбудівлі не пристосовані для таких, як він.
Судовий розгляд ми знову відклали. По-друге, ця особа не може скористатися своїм правом законним на участь у даному судовому процесі і, скажімо так, донести до суду ту інформацію, яку вона хотіла б донести, оскільки справа достатньо серйозна і впливає на особисті права даної особи.
Питання, чи вирішиться проблема чоловіка на наступному слуханні, залишається відкритим. Адже у суді родичам інваліда сказали, що те, як потрапити до приміщення пану Іршенко зі своїм візком, не їхній клопіт. Безперешкодний доступ для людей з обмеженими можливостями до приміщень суду, прокуратури та міліції мали б забезпечити пандуси. Це закріплено на законодавчому рівні. Проте у більшості випадків ця норма залишається лише на папері, зазначає громадська діячка Анна Харченко.
Загалом ситуація не дуже добра із наявністю цих пандусів, але принаймні в Черкасах можна отримати допомогу. Наприклад, от сьогодні я ходила у справах до нашої обласної прокуратури, у них є кнопка виклику біля, е, біля будівлі для прийому громадян, тому виходить охоронець, допомагає піднятись і спуститись. І сказав, що, ну, на жаль, поки що пандусу немає, але поки що це обнадіює.
Якщо в обласному центрі завдяки активістам громадськість із розумінням ставиться до потреб інвалідів, то у районах цих людей воліють не помічати. Леонідові Іршенку не пощастило двічі. Відповідно до закону, його інтереси як інваліда у суді мала б представляти прокуратура району. Проте і тут його проігнорували.
Більш того, здивувала зміст відповіді повноважного керівника органу про те, що на моє фактично інформацію з цього приводу, яке я вважав би доцільне було б для забезпечення саме його захисту, прокуратура повідомила, що саме я, як адвокат його, мав надати документи, які підтверджували наявність у мене таких вад для забезпечення моїх прав в цивільному процесі.
Днями президент України підписав закон про введення кримінальної відповідальності за дискримінацію за ознакою інвалідності. Так поступово держава та чиновники почали привертати увагу до проблем людей з особливими потребами. Чи допоможе це героєві нашого сюжету? Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.